Ми можемо перейти до питань про діагностику епілепсії. От є питання, що в підлітковому віці людина мала епілептичну, епісиндром такого, ну, я кажу, звіря немає, такого немає діагнозу епісиндром, це, ну, неграмотний вислів. Є або епілепсія, або симптоматичні епілептичні напади, тобто епілептичні напади як наслідок якогось пошкодження. Епісиндром це може мати відношення тільки до специфічних дитячих форм епілепсії, тобто які називаються за автором, ну, це таке складне теж питання. Минуло 25 років. Людина ця нападів не мала після того епілепсії чи епілептичного синдрому. Ну, тут, може, я не бачу діагнозу в питанні, тут може бути декілька варіантів. Ну, по-перше, якщо це специфічний дитячий епілептичний і справді синдром, вони вікозалежні. І є ті синдроми, які у дорослому віці їх немає, їх не буде у дорослої людини. Це по-перше. По-друге, якщо була епілепсія у дитини, і у підлітка, у дитини, і нападів вже немає 25 років, ну, і тоді, ну, зазвичай треба <laughs> відміняти протиепілептичне лікування. Це однозначно, треба відміняти протиепілептичне лікування. Але протиепілептичне лікування не можна відміняти самотужки. Не можна це робити, от нема нападів, ми відміняємо лікування. За всіми міжнародними стандартами, за українськими протоколами, ми лікуємо епілепсію мінімум в 2-3 роки після останнього епілептичного нападу. Мінімум 2-3 роки. Потім ми маємо пройти обстеження у невролога, ну краще у людини, яка переймається проблемами епілепсії, тобто у епілептолога, якщо є такий доступ зараз, обов'язково треба зробити магнітно-резонансну томографію головного мозку, обов'язково треба зробити електроенцефалограму, в деяких випадках треба зробити електроенцефалографічний моніторинг, тобто тривалий запис електроенцефалограми протягом ночі або протягом доби, це залежить вже від того, які були напади, яка була форма епілепсії. Вот. І, ну, судини головного мозку це навряд чи потрібно, але якщо ви переживаєте, то можна зробити МРТ, магнітно-резонансну томографію в судинному режимі, але якщо ми кажемо про епілепсію, є специфічний протокол для епілепсії.
Тобто там це та ж сама магнітно-резонансна томографія, але ця магнітно-резонансна томографія має там, ну, специфічні, навіть не проби, специфічні зрізи, які нам показують, чи є там щось, що свідчить про ушкодження епілептичне в головному мозку, чи того немає. Тому, ну, приховані загрози, це можуть, не треба лякатися, якщо ви на магнітно-резонансній томографії, вам там лікар напише щось таке, там кіста якась або ще щось. Не завжди якісь структурні зміни головного мозку приводять до епілепсії. І пацієнт, його родичі, людина, ну, навряд чи ви зможете самі оцінити, це щось загрозливе чи ні. Тому, по-перше, треба звернутися до лікаря, який розуміється на проблемах епілепсії. По-друге, треба зробити всі, всі необхідні обстеження. Це електроенцефалографія і магнітно-резонансна томографія. Магнітно-резонансна томографія має бути зроблена на високопольному томографі, <clears throat> тобто це <clears throat> не менше, ніж 1,5 Тесли. 1,5 або зараз в Україні є вже і 3-теслові томографи. І вже потім за <clears throat> результатами цих обстежень і після аналізу анамнезу захворювання лікар може вже відповісти на питання, чи треба ще якісь обстеження, чи не треба яких обстежень, чи є якісь там загрози, чи цього немає. Ну і <clears throat> знову повертаючись до епілептичних нападів і судомний синдром. Ну, судомний синдром, я вже казала, такого, ну, немає такого медичного вислову. Якщо вам таке написали, ну, мабуть, лікар не дуже обізнаний з епілепсією. Немає судомний синдром. Є епілептичні судоми, які можуть бути, епілептичні напади або епілептичні судоми, які можуть бути як реакція на пошкодження головного мозку. Тобто це що? Черепно-мозкова травма, <clears throat> отруєння, інсульт, ну та інші інфекційне тяжке захворювання, наприклад, енцефаліт, менінгіт. Якщо під час гострої фази цього захворювання, наприклад, гострий менінгіт у пацієнта, або гостра черепно-мозкова травма, тобто перші там 1, 2, 3 до 7 діб, або інсульт от відбувся сьогодні чи вчора, чи, ну, десь такий часовий проміжок десь тиждень. І якщо в цей час у пацієнта розвивається один, чи навіть два, чи три епілептичні напади, ми не ставимо діагноз епілепсія. Ми пишемо основний діагноз, тобто інсульт, менінгіт, енцефаліт, черепно-мозкова травма з одиничним або неодиничним епілептичним, і описуємо, який це був напад. І в таких випадках не завжди, а частіше за все, не потребує пацієнт тривалого оцього двох-трирічного лікування протиепілептичними препаратами. Якщо у пацієнта був епілептичний напад вже через 7 діб після гострого пошкодження головного мозку, того ж самого інсульту, травми, інфекції, інтоксикації, отруєння та таке інше, тоді ризик розвитку епілепсії в подальшому набагато-набагато більший. І тому після цього ми маємо оцінювати ризики, ми маємо робити електроенцефалограму, зазвичай призначаємо цьому пацієнту протиепілептичне лікування. Не завжди на тривалий час, це може бути 2-3, ну, не 3, ну, не на 2-3 дні точно. Це може бути десь від 3 місяців до півроку, а потім знову оцінюємо ризики розвитку, якщо не було нападів, ризики розвитку епілепсії в подальшому. Ну, аналіз амінокислот чи важливий для підбору ліків та діагностики епілепсії. Є окремі це зазвичай дитячі форми епілепсії, де аналіз амінокислот, ну, має значення, але він не є таким основополагаючим, скажімо так, моментом для підбору протиепілептичних ліків. І, як я вже казала, це зазвичай епілепсія у дітей.